Ти подорожуєш багатьма містами нашої країни. Яке місто для тебе є взірцем чистоти? Ось тут, звичайно, про Одесу хотілося поговорити, на яку дуже багато нарікань, що це брудне місто.
Важко сказати. Друзі, навіть якщо вони в своєму місті не, не смітять, вони приїжджають до вас в Одесу на відпочинок і смітять. Я не знаю, чого так сталося, але культура українця на відпочинку – це означає насвінячити. Переважно насвінячити. У мене ж відпочинок, комунальщики ж поприбирають, лісник поприбирає, да, там, волонтери ж погребуть, Мархель там спеціально для цього зібралася. Ні, я не прибиральниця, і волонтери не прибиральниці. І що ви за такі дорослі люди, що за вами, вибачте, свинями діти, школярі мають приїжджати і прибирати? Це ж гидко. Це гидко, це аморально. Тобто, і що ви хочете, як ви хочете зараз відновити екосистему, яка страждає від екоциду, від екокатастрофи. В нас нищиться земля, в нас нищиться повітря, в нас горять ліси. Тисячі, десятки тисяч гектарів землі знищено взагалі, яку треба потім відновлювати. Ти знаєш, що після Другої світової війни там в Австрії, там в Німеччині багато деяких населених пунктів повністю за, законсервовані для відновлення. У нас тільки двісті п'ятдесят, понад двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів заміновано, друзі, реально. Та хто ми такі, українці, що ми можемо собі дозволити смітити, не бути екологічно відповідальними? Хлопці на фронті борються не тільки за географічну лінію, яку в нас питаються там подвинути, да? Хлопці на фронті борються за те, щоб ми з вами тут їли, пили, е- мали воду, мали довкілля нормальне, мали зони відпочинку. Розумієте? А не просто одна, знаєш, десятихвилинна слабкість мого відпочинку, засрати все, угнітати всіх і все. Як...
А потім військових деякі активісти звинувачують в тому, що вони смітять в окопах. Я тут про ось цей пост
Знаєш, е...
Смирнова, так, активіст, якщо не помиляюся.
я не знаю, я не дивилася пости, але я знаю точно, що якщо ми відправляємо навіть консерви на фронт, ми кажемо, ви нам поверніть ті баночки, ми вам туди окопні свічки зробимо. От розумієш, тобто, і ті люди, які пересікалися з Let's Do It, вони, правда, вони кажуть, ну, що мені робити? От що мені робити, якщо вже я екосвідомий, розумієш? І таких багато стає, і більше стає їх людей. Я можу сказати, що навіть з останньої зустрічі їх стало більше. Чи стало чистіше? Ні, не стало, Жень. Чому? Тому що основна частина пляжів закрилася, людям менше території для того, щоб відпочивати, і люди починають свинячити. Я не знаю чому. Це видно і по столиці. У мене немає пріоритетного міста в Україні. Я бачу, як люди, а, є культурні люди, але їх занадто мало.
Я завжди, як приклад, ставлю місто Харків. Дуже чисте.
Це тому, що в них навіть на газон сісти не можна, Женя. Є такий закон, якщо ти в парку сядеш на газон, тебе заберуть в поліцію, знаєш? Я побачила гарний зелений газон, хотіла пофоткатись, мені наші активісти кажуть, ні-ні, Юль, не роби цю помилку, типу, тебе просто...
Але ж чисто.
Я, дивись, багато хто приписує це Кернесу, колишньому міському голові Харкова, який помер.
Ну,
Але дивіться, дивись, це має робити кожен міський голова. Зробити своє місто чистим – це в його обов'язках, це не заслуга.
і кожен громадянин, і кожен громадянин. Це не говориться про те, що вони живуть в страху іноді. Вибач, серйозно, це типу трошки для мене дивно, да, як людина там європейського зразку.
Харків'яни?
А?
Хто?
Люди. Ну, тобто, дивись, знову ж таки скажу, гарний газон не можна сідати. Ти не можеш сісти, навіть селфі зробити на гарний газон. Тебе там поліція зараз.
Я тобі роз... розкажу потім історію про газон в Харкові, але після запису. Це не для ефіру.
Після, да. Але дивися, я тобі скажу, що а, це залежить від комплексу, від культури людини, яка живе, від мера, від поліції, яка слідкує, чи на зупинці сьогодні покидають недопалки, да, чи ні. Може, хоч один раз ту толпу не публічно поштрафують, хоча б на вісімнадцять гривень. Знаєш, всі на роботу запізняться на годину, а то й на дві, да, бо протоколи виписували. От. І все, і людина тоді зможе звер... по- по-інакшому буде дивитися. Але те, що у нас є клумби і туди кидають недопалки, це ненормально. Те, що стаканчики попили каву і викинули, це ненормально. Нормально прийти своїм стаканом, попити, помити його і піти далі, а не смітити. Да? І ненормально це, коли ти їдеш в потязі і викидаєш щось з вікна. Ненормально це, коли ти приходиш на пляж і після себе засил... за- за- залишаєш срач, і ще й ці недопалки все одно, до речі, менше недопалків стало в піску. Особливо там, де проходять чисті пляжі, тому що а, а, ні, ні, палити менше не стали.
Можливо, менше стали палити. Зважаючи зараз на ціни.
А, не зважаючи на ціни, палити менше не стали, але м- хочу сказати, що культура, вона потихеньку з'являється. І дуже часто вона з'являється, на превеликий жаль, тому що хтось десь захворів на рак, знаєш, хтось десь якось там порізався і чуть ногу не ампутірували або ще щось. От, от такі приклади теж багато їх. І це трошечки не так, щоб дуже мотивує, да, надії, але воно змушує людей задуматися. Але я за те, щоб були штрафи, досі я дуже хочу, щоб у нас були в доларах штрафи якісь такі, знаєш, в євро, щоб отак людина так кинула.
За те, що кинув сміття.
Кинули допалок п'ятсот євро мінімум, реально, щоб так аж відчув реально місячну зарплату, да, яку ти там батрашиш кожен день, щоб відчув.
Скільки?
І ні, не тут і зараз. Іди разом з поліцейськими, оформи протокол, запізнись на роботу, щоб тобі там взорвали мозк. По твоїй дурості, насправді, тому що це дурість. Смітити – це дурість. Знаєш, ну, просто людська дурість. І це такий негативний е- фактор людини, я не розумію взагалі, звідки він взявся. І мені дуже досі дивно, коли тільки ти пересікаєш кордон, всі українці прям ідеальні, розумієш? Ну прям ідеальні, ну прям ну нема до, до чого придратися. І я думаю, як так стається по психології, да? Що тут людина отака, яка вона є, а там вона так і сповняє театр, розумієш?
Повну версію інтерв'ю дивіться на ютуб-каналі «Медіа-центр Україна Одеса». Посилання буде в описі до цього відео. І, як завжди, чекаю ваших вподобайок та підписок.